Сьогодні в нашій студії особливий гість. Без голоса, але з характером. Шановний, як ви ставитесь до сучасного тюнінгу? Все ясно. А яка ваша життєва філософія? А, освітлювати все навколо? Глибоко. А якщо серйозно, це нове рішення для автосвітла. Це лінза з двома антенами та власним пультом. Друзі, ви на каналі Крутого світла та гарного настрою. Сьогодні у нас лінзи і лампи, які роблять неможливе. Я в своєму житті такого ще не бачив і навіть не знав, що таке взагалі є. Мені цікаво, що напишуть наші хейтери. Дивимось до кінця, буде цікаво. Погнали! Сьогодні у нас не тільки лампи, а ще і біледи, і все це в одному тесті. Drive X, як завжди, дуже красивий дизайн, за який ми повинні подякувати як мінімум Audi. Біла коробка. Не тільки Audi, а ще й MasterCard. Реклама. Bi-LED лінзи. Ідеал, дуже нескромно з боку DriveX, але є як є. І дуже цікава абревіатура. 3070K 5865 Вт. Потужність ми зараз перевіримо. Дивимось, що у нас в коробочці. Як завжди, патріотичний настрій. Така красива вкладка. Конверт. Виглядає все дуже-дуже солідно, практично як у салоні Майбаха. Давайте подивимось, що у нас внутрі.
Всередині.
Що у нас всередині? Дякую. DriveX – це гарантійний талон, який повинен оформити вам продавець. І отакий буклет. Все солідно, красиво. Ну, реклама, вона і є реклама. Головні пристрої, LED-лампи, Bi-LED лінзи. Це те, що пропонує компанія DriveX. Одягаємо наші перчатки. Що у нас всередині? Бачимо дві Bi-LED лінзи.
Лінза 3 дюйми. Сам модуль має середній розмір. Я б його навіть відніс до компактних, тому що відстань від кріплення досить невелика. Лінза має посадочне місце для Hella 3. Це зроблено для того, щоб можна було замінити галогенові або ксенонові модулі, використовуючи перехідні рамки. Маємо опис. Bi-LED Ideal. Дуже нескромно, але ми перевіримо, що це означає. Маємо наліпку, щоб ми не забули, що ми взагалі будемо встановлювати. І маємо три дроти. Чорний і червоний – це плюс-мінус наше ближнє світло. І жовтий – це плюс нашого дальнього світла. Також ми маємо додаткові два дроти, які я спочатку хотів подати живлення, але як я потім вже розібрався, це наші антени. Навіщо вони потрібні, ми далі подивимось. Якщо у вас машина, де вже встановлені лінзи, ви можете їх встановити через перехідні рамки. Я вже сказав, це приблизно на 400 моделей є готові рішення. Знизу у нас електромагнит. І давайте спробуємо зазирнути всередину. Дуже класичний варіант. У нас є два чіпи, один дивиться чітко вниз, у нижній відбивач, і верхній. Ми його зараз, я думаю, що ми його побачимо. Другий кристал, який світить в наш головний відбивач, який знаходиться зверху. Так, що у нас ще є в комплекті? Бачу коробочку. Давайте подивимося, що там у нас знаходиться. І ми маємо отакий пульт. Зазвичай пультів ніяких з біледами немає. Але тут він є. На цьому ми залишаємо наші Bi-LED лінзи і давайте подивимось на наші LED-лампи. Друзі, а зараз два слова проговоримо про ці лампочки. Головні моменти, про які я повинен сказати, сам імпортер, сам виробник виніс на коробку. Drive X плюс 230% світла. Приблизно це та цифра, на яку ми можемо розраховувати відносно галогену, який у нас штатно встановлений. 18 місяців гарантія. Це, в принципі, для LED-ламп досить висока цифра. Зазвичай це приблизно 12 місяців.
EMS – це захист від електромагнітних хвиль, а саме не дає поміху на нашу аудіосистему. 36,6 – це дуже важливо і принципово. Ці лампочки, як вже ми показали в своєму тесті, вони не сильно гріються. Якщо лампочка не сильно гріється, то відповідно сам кристал не отримує сильного навантаження. Тому ми можемо розраховувати на тривалий термін дії цих ламп. Тому 18 місяців – це не просто так. 50 Вт плюс CAN-bus. В цих лампочках вбудована обманка, яка дозволить їх встановлювати в нові машини без помилки на приборній панелі та немає необхідності додатково встановлювати додатковий CAN-блок. Це наш чіп, він дуже-дуже вузький. За рахунок цього лампочка попадає у фокус. Що таке ультра durable, хлопчики та дівчатки, я не знаю. Що це означає на англійській, напишіть в коментарях. Навіщо ці штуки можуть бути в лампочках H11? Напишіть свою думку, навіщо в лампах H11 може бути додаткове кільце. Напишіть свою думку. Ну, в принципі, все. Переходимо до тесту. Відправною точкою, як завжди, буде наш класичний галоген. Конкретно в нашому випадку це лампочки H11 фірми Philips. Лампочку вставляємо в наш люмінометр та запускаємо його. Ми взяли майже в ідеальному стані лінзу від автомобіля Toyota RAV4. Вставляємо лампу, націлюємо на стіну і оцінюємо картинку, фіксуємо відмітки.
Друзі, для перемикання режимів цієї лампочки ми можемо використовувати дистанційний пульт. Також у нас є додатковий дріт жовтого кольору, який ми підключаємо на дальнє світло. При перемиканні у нас буде змінюватися наступний режим. І третє, у нас на драйвері є QR-коди для Android і для Apple, які дозволяють встановити нам додаток. У нас на огляді лампочки Multicolor. Лампочка змінює потужність і змінює колір свій. У нас є можливість перемикати усе це на пульті, як ми тільки що показали. Різні режими, різна потужність, теплий, на туман, просто холодний білий. А також є можливість перемикати усе це на нашому додатку, в нашому смартфоні. Є додаток для Apple і є для Android. Наразі це для Android. Є такі режими, які нам... Давайте спробуємо. Перший дощ. Бачимо, що температура така собі теплесенька, для того, щоб дорога не відбивалася. Є у нас сонячний день. Сонячний день – це холодна біла температура. Це колір, який завжди нас побачить, нашу машину. Не буде ніхто підрізати, буде білий колір. У нас є такий сніжний день. Що це таке сніжний день? Це теж, як ви бачите, така собі нейтральна температура ближче до жовтого. І туманний день. Якщо не знаю, навіщо туманний день, нам туманна ніч треба. Але вмикається кольорова температура 3000 кельвінів. Що у нас є ще? Високоскоросний режим. Натискаємо. Високоскоросний, знову ж таки, це максимальна потужність, плюс, відповідно, температура холодний білий. Державна дорога. Давайте подивимось. Державна дорога – це для того, щоб не спалитися, наші лампочки або лінзи, відповідно, вони переходять в такий нейтральний білий колір, на який нагадує нам або ксенон, або галоген, для того, щоб не впадати в очі державним органам. Горна дорога. Завжди не знаю, чому вони обрали такі, як би, таку кольорову температуру. Ну, може, щось розробники собі так вигадали, можна їздити, регулювати, встановлювати той режим, який вам подобається. І є місто. Місто у нас не дуже сильна потужність, як я бачу, і плюс білий кольор. Ну і плюс ми маємо можливість регулювати потужність світла в залежності від наших побажань, від наших потреб. Якщо ми їдемо і дорога вільна, то в принципі нам можна ставити максимум. Якщо ми їдемо по місту і в принципі нам світла вистачає, можна знизити потужність. Також, якщо ми перетинаємо кордон, то нам, звісно, буде краще, мабуть, поставити 50% та державна дорога, щоб не впадати в очі, не заважати іншим, тому що за кордоном є гарна розмітка і, в принципі, цього буде вистачати. Підключаємо нашу іспитуємо лампу. Як ви бачите, я рукою тримаю лампочку за радіатор. Лампочка має абсолютно тепла. В мене не горять пальці, і ми бачимо досить стабільну потужність світла, яка в нас трошки більше, ніж 6000 люмінів. Після того, як лампочка пропрацювала деякий час, ми фіксуємо відмітку 6000 люмінів. Зараз оцінюємо нашу корисну потужність світла. При замірах потужності світла лінз, люміна, метр участі не бере. Вниз. Подключение показали. Включаем.
И раз, и два, и три, и раз, и два, и три, и раз, и два,
Ну що, друзі, наш тест підійшов до кінця. Ці Bi-LED лінзи і ці лампочки мають унікальні можливості перемикання потужності світла в залежності від необхідності і перемикання кольору від 7000 холодного білого до класичного жовтого противотуманного світла. А про що це каже? Що ми ці лінзи можемо за рахунок додатку або пульта, або додаткового проводу перемикати в залежності від дорожніх умов, а саме туман, в дощ, на сухому асфальті, при переїзді через кордон, для того, щоб відповідати по потужності світла відповідно до стандартів Євросоюзу. Тому рішення унікальне, чи сподобалось вам, чи ні, напишіть обов'язково в коментарях. З вами був VAPILA Ігор та команда. До зустрічі в нових відео. Пока.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.